І до новин спорту. Як відомо, шлях до спортивних вершин розпочинається фактично з перших життєвих кроків. Стоячи на призовому п'єдесталі, відомі спортсмени згадують не лише своїх фахових тренерів, котрі навчили їх перемагати, а й перших наставників з фізичної культури. Тому що саме вони прищепили їм любов до спорту, який став для них сенсом життя.
Формуванню здорового способу життя, охороні та зміцненню здоров'я дітей, що сприяє їх фізичному гарту, був присвячений науково-практичний семінар, що відбувся в одній із чернівецьких дошкільних установ. Участь у ньому взяли фізінструктори міських дитсадочків, роль яких останнім часом у виховному процесі помітно зросла.
Всім відомо, що в дитячих садках міста є посади фізінструкторів. Я дуже рада, що у нас з'явилось багато молодих колег. І що особливо приємно, то що фізінструктори не тільки проводять звичайне фізкультурне заняття, але проводять е, нетрадиційне фізкультурне заняття, фізкультурні свята і розваги.
Свої фізично-спортивні навички у змаганнях продемонстрували дошкільнята, котрі разом із батьками, співпрацю з якими високо цінують вихователі, долали різноманітні естафети.
Ми прийшли підтримати, підтримати своїх дітей. Вважаємо, що дуже важливо з раннього дитинства формувати у дітей навички здорового способу життя, особливо в наш вік, коли в основному комп'ютери, сидячий образ життя. Дитині потрібно займатися, крім дитячого садка, гімнастикою, ще ходити на якісь факультативи.
В багатьох міських дошкільних закладах працює комплексна програма, направлена на розвиток у дітей фізкультурно-спортивних нахилів з метою охорони та зміцнення здоров'я.
Програма складається із п'яти міні-програм. Це фізкультурно-оздоровча робота «Ростемо здоровими», музика і здоров'я, природа і здоров'я, поспілкуємось про здоров'я і психологічне здоров'я дітей.
Головне, щоб діти не лише розуміли корисність фізкультури, а й почали самі долучатися до активних занять.
За допомогою фізкультурних занять ми підвищуємо у дітей фізичну підготовленість до майбутнього навчання в школі.
Можливо, з часом, стоячи на олімпійському п'єдесталі, хтось із цих дошкільнят згадає і ці свої дитячі змагання.
Спорт – це рух, це життя, це хокей, це волейбол, це бокс, це футбол. Ходжу на плавання, ходжу з татком у спортзал, граю в волейбол. Непогано. Спорт для мене насамперед це здоров'я, краса та радість. Починаючи день з ранкової гімнастики, ми підбадьорюємо себе на цілий день.
Сергій Батюк, Михайло Гросу, теми дня, Т В А.